Переходимо до нашого наступного спікера. Я запрошую сюди Тетяну Гордієнко, яка пропонує порахувати окупність заходів з енергозбереження в ОСББ. Пропоную вам її привітати своїми оплесками. Дякую. Зараз хвилинку ми налаштуємо і будемо починати.
Добрий день, шановні колеги. Мене звати Тетяна Гордієнко, я є регіональним консультантом Міжнародної фінансової корпорації проекту «Енергоефективність у житловому секторі України». Працюю в Києві, в Київській області. Якщо чесно, думала, що у нас буде спільна аудиторія ініціативні групи і голови ОСББ, тому в мене така презентація, я трошки, можливо, буду відхилятися від її стандартного підходу, але я думаю, що вам, як головам ОСББ, буде дуже цікаво знати, по-перше, окупність заходів з енергозбереження. Ну, я думаю, після компанії Хенкель це буде набагато простіше розповідати, я буду якісь моменти теж опускати, щоб не затримувати ваш час. І другий момент – це позитивні досвіди, які ми вже маємо сьогодні в Україні, не десь в Європі, не десь в світі. Як от коли я починала нашу діяльність в проєкті, часто доводилося говорити про позитивні приклади, які є в інших країнах Європи. А тепер цікавіше розповідати про те, що ми маємо в нас. Отже, Житловий фонд України знаємо, в якому стані перебуває, яких коштів потребує. ОСББ станом на 1 січня приблизно 17,7 тисяч ОСББ в Україні зареєстровано. Звичайно, з кожним днем їх стає все більше. Це ефективна форма управління багатоквартирним будинком. Я думаю, що ви вже в цьому переконалися на практиці. Майже 50% населення проживає в багатоквартирних будинках, і потреба в інвестиціях на модернізацію багатоквартирних будинків за оцінками різних експертів сягає 300 мільярдів гривень. Це шалені суми, звичайно, жодна навіть найбагатша країна Європи не може собі цього дозволити. Не говорячи вже про ситуацію, яка є в Україні. Чому енергоефективність, чому це важливо? Перш за все, житлова забудова, в основному, я говорю про 50-90-ті роки минулого століття, перебуває в надзвичайно не найкращому стані. І 80% житлового фонду, власне, оцих от років забудови, потребує ремонту. А модернізації потребують практично всі будинки цього житлового фонду. Там ми маємо гарні новобудови. До речі, сьогодні в Броварах, коли їхала, побачила, оцінила, дуже гарні дійсно є новобудови, утеплені, ззовні видно, що це виконані енергоефективно. Тобто зараз, дякувати там різним установам будують новобудови за новими енергоефективними нормами.
Смотрите, когда мы привлекали голоса в общественном
Так?
и у нас
Але що робити з цим фондом, який ми маємо здебільшого в Україні?
50 метров белая плитка. Когда мы приглашали она говорит: ничего, она
25% витрат на електроенергію і 60% втрат на тепло – це, власне, багатоквартирні будинки.
мы не переживали, мы не думаем, что
Ми можемо скоротити витрати газу в багатоквартирному будинку від 30 до 50%.
а может, которые сейчас выборы
Як це зробити, я думаю, ми коротко сьогодні окреслимо.
когда мы с вами потом
Але я би сказала, що це не витрати, це наші з вами втрати.
подсчитываем то мы считаем не
Тому що ми не платимо за те, що ми споживаємо реально.
а мы считаем 50% от всей плитки, включая белое пятно.
Ми платимо за те, що ми втрачаємо крізь шпарини в наших квартирках, в наших вікнах, дверях, підвалах, неутеплених стінах, внутрібудинкових мережах, які знаходяться не в найкращому стані.
Такой процесс юридическое право как мы реализовали? В форме управления начинается
Ми просто це втрачаємо.
Органов местного самоуправления, коммунальных предприятий.
Так само, що є додатковим стимулом до підвищення енергоефективності у наших з вами будинках, це, звичайно, зростання тарифів. Як бачите, тут в середньому за 2015 рік у нас зросли витрати на все.
Я за это сказала,
На холодну, гарячу воду, на опалення, на газ, на електроенергію. Щось зросло на 15%, як холодна вода, а щось в 4 рази, як газ, так? І ми знаємо, що це, на жаль, не останнє підняття цих тарифів. І ну, кількість субсидій скорочується, споживання у нас, на жаль, так само не скорочується, втрати не скорочуються, з цим потрібно щось робити. Що ми можемо зробити? Я думаю, що Хенкель сьогодні дуже детально розповів стосовно утеплення. Я би сконцентрувалася ще на інших моментах. Ну, робити можна, починаючи від заміни електричних приладів, лампочок, освітлення місць загального користування, тобто наших з вами під'їздах, до утеплення. Так? Кожен із цих заходів має свою вартість, кожен з цих заходів має свою економію і, відповідно, різний термін окупності. Зрозуміло, що чим дорожчий захід і чим довше ми повертаємо ці кошти, тобто менша економія від впровадженого заходу, тим це фінансово, да, менш вигідно, тому що термін окупності зростає. А чим оцей знаменник, тобто ми наші витрати на впровадження заходу ділимо на економію від цього заходу, і чим цей знаменник буде більшим, тим, звичайно, буде краще, тому що термін окупності в нас зменшується. Ну, так, з практики можу сказати, що, наприклад, встановлення індивідуальних теплових пунктів у будинку дає, от я далі буду говорити, в середньому 40% економії, так? А вартість індивідуального теплового пункту, звичайно, залежить дуже від багатьох моментів, і це все індивідуально рахується, але в середньому 300-350 тисяч гривень. І окуповується такий індивідуальний тепловий пункт, враховуючи наші тарифи на сьогоднішній день, а ще більш враховуючи, які вони будуть з жовтня, да, 1300 гривень за гігакалорію, В Києві, в Київській області це точно, термін окупності зразу у нас буде скорочуватися. Тобто за 1-2 сезони максимум індивідуальний тепловий пункт повністю себе окуповує. Про те, які є сприятливе законодавство, механізм прийняття спільних рішень, я би зараз не дуже зупинялася, тому що знаю, що, по-перше, ви як голови ОСББ, ЖБК знаєте ці всі нюанси, закон 417 всі читали, тому ці моменти зрозумілі. Державна місцева програма підтримки і банки, які фінансують проекти з енергоефективності. Про державну програму підтримки. Сьогодні теж попередній спікер коротко її зачепив. Дійсно, програма є. Підніміть, будь ласка, руку, хто нею скористався, можливо, як фізична особа, можливо, як юридична ОСББ. Ніхто. Добре, а хто чув про цю програму? Добре, чудово. Дякую. Значить, дійсно, програма працює для фізичних осіб, це 20% Держенергоефективності повертає на заміну газового на газового котла, 30% від вартості матеріалів на інші цілі, наприклад, вікна поміняти в своїй квартирі або утеплити свій приватний будинок, або інші заходи. Це 30% від вартості, але на цьому зупинятися не буду. Більш нас цікавить ОСББ ЖБК. ОСББ може отримати від 40 до 70% вартості матеріалів на впровадження того чи іншого заходу з енергозбереження. Чому такий розрив від 40 до 70? Це залежить від того, скільки квартир у вашому будинку має субсидії. Я думаю, зараз складно знайти в Україні будинок, де немає жодного субсидіанта, так? Тобто, якщо у вашому будинку є хоча б одна квартира з субсидією, вже відсоток компенсації буде більше, ніж 40%. Якщо нікого немає, мінімально 40% від вартості матеріалів одноразово, всією сумою на ваш позичковий рахунок по факту виконаних робіт, тобто тільки після того, як дійсно буде перевірена цільовість використання коштів і впроваджено цей проект, ви отримуєте на свій позиковий рахунок. Ну, часто мене питають, наскільки програма працює, наскільки можна довіряти поверненню цих коштів. Ось бачите такий графік станом на початок травня, на 4 травня цього року, більше ніж 93, майже 93,5 тисячі кредитів в Україні, так званих теплих кредитів на ці енергоефективні заходи, видано. Ну, це фізичні особи і юридичні загалом. Але програма працює на моїй особисто практиці. Я працюю з ОСББ ЖБК, працювала у Львові. Жодного моменту не виплат, не отримання цих коштів не було. Кошти європейські, кошти цілеспрямовані, тобто не можна їх використати на інші цілі, вони тільки на цілі енергоефективності для фізичних юридичних осіб. Це чітко регламентовано, і вони йдуть тільки на такі от теплі кредити.
Тепер про місцеві програми. Практика показує, що окрім державної програми, яка діє по всій території України, більш впроваджують заходи з енергозбереження в тих містах або містечках, навіть в Броварах можна зробити, запровадити, прийняти місцеву програму підтримки ОСББ ЖБК, якщо є вільні фінансові кошти, є можливості, є бажання і потреба така. Більш енергоефективними є ті міста, в яких, крім державної, є окремі місцеві програми. Місцеві програми можуть мати кілька типів реалізації. Це або компенсація частини тіла кредиту, наприклад, як планується у Києві, у місті Києві, в Київській області, компенсація певної частинки від тіла кредиту не від матеріалів, як Держенергоефективності компенсовує, а загалом на тіло кредиту. Така програма успішно працює, наприклад, у місті Львів, з якого я родом, 30% від тіла кредиту, є обмеження по сумі, тобто, але в принципі це дуже, дуже вигідний механізм. Другий момент – це компенсація відсоткової ставки банку. Якщо знаєте, у місті Луцьк, де взятий поки що рекордний для України кредит для ОСББ на енергомодернізацію майже 2 мільйони гривень минулого року, у них якраз місцева влада компенсує відсоткову ставку банку. Тобто, по суті, для ОСББ і ЖБК є безвідсотковий кредит. Ну, тут питання, звичайно, психологічно відразу звучить, що от тільки такий варіант, да, безвідсотковий кредит, тоді ми готові брати ці кредити. Як фінансист і як практикуючий фінансист скажу, що тут треба дуже уважно рахувати, бо часто ми рахували львівська програма, так, 30% від тіла кредиту, і луцька, яка компенсовує повністю відсоткову ставку, навіть до певної суми, до певної межі компенсація частини тіла кредиту є вигіднішою для ОСББ. Тому що, ну, там я не хочу вдаватися в деталі, але в принципі кожен цей момент потрібно рахувати. І третій варіант за принципом співфінансування заходів з енергозбереження. Наразі така щось подібне на таку програму є в Києві, він називається конкурс 70 на 30, якщо ви чули. КМДА фінансує 70% вартості проекту, 30% ОСББ або ЖБК вносить або власними коштами, або так само може залучити кредитні кошти і скористатись державною програмою, отримати ще 40% компенсації. Тобто дійсно це працює. Стосовно ще Київської області, бо я так розумію, що, ну, напевно, тут з усього регіону є люди. Є програма, яка працює для держенергоефективності для фізичних осіб. Оцей от другий варіант, компенсація відсоткової ставки, частину відсоткової ставки покривається за рахунок обласного бюджету, але це тільки для фізичних осіб. Для юридичних осіб наразі таке рішення не прийнято. Тому моя вам порада, як активній громадськості, ви можете так само написати хоча б якийсь такий лист звернення своїми підписами, печатками про те, що у вас є така потреба, є таке бажання, і щоб, крім фізичних осіб, область Київська так само включила і юридичних осіб ОСББ, і хай там 10% відсоткової ставки, чи 15%, чи скільки вони поставлять, вам компенсовували. Це вже би було, я думаю, краще.
Тепер основні відмінності енергоефективних кредитів, енергоефективних позик для фізичних осіб і для юридичних осіб ОСББ. Здавалось би, беремо кредит в одному і тому ж банку на ті самі цілі, а підходи різні. І це добре. В чому основні відмінності в підходах? Ви як фізична особа берете кредит, звичайно, береться до уваги ваш персональний дохід. Для ОСББ знаємо, що доходу немає, неприбуткова організація, відповідно, беруться до уваги платежі внесків і економія від впровадженого заходу. І так само, можливо, хтось із вас чув в засобах масової інформації, чому не брати кредити, вас заберуть квартиру, вас заберуть будинок, майно, землю. Чув хтось з вас таку інформацію? Це неправда. Це неправда.
Нам не кажіть, це їм скажіть.
Я кажу це вам, да, бо сьогодні спілкуюся з вами, ви скажіть це своїм мешканцям, тому що в заставу беруться майбутні грошові потоки ОСББ. Тобто ви відкриваєте рахунок в банку, в якому ви берете кредит, і звичайно, що банк бачить ваші фінансові потоки. Тобто жодних квартир, майна, будинку, вікон, дверей чи землі в заставу не береться при оформленні кредиту. І так само голова ОСББ, у разі, якщо не знаю, що би мало трапитись, щоб всі 100% одномоментно перестали платити, та, це просто ризик там мінімальний, то навіть якби сталися якісь форс-мажорні обставини, голова ОСББ не віддає свою квартиру чи свою машину, чи там своє майно у погашення кредиту ОСББ. Основні джерела фінансування, де взяти кошти на такі енергоефективні заходи. Перше, це можна накопичувати кошти до впровадження заходу, але тут, звичайно, потрібно врахувати вплив інфляції, вплив здорожчання матеріалів, здорожчання роботи, здорожчання взагалі вартості проекту за той час, поки ви будете накопичувати це, але це так само варіант, треба рахувати. Друге, це отримання за рахунок економії після. Часто ряд проєктів і на моїй практиці є абсолютно самоокупними. От як індивідуальний тепловий пункт, да, один-два сезони, і він себе окуповує. І далі ваші мешканці просто платять не по тарифу тому, що споживали раніше, а скорочують свої витрати там, на 30%, 40%, далі буду показувати, навіть до 50% виходить. І за рахунок цієї економії можна повернути ці кошти вкладені. Ну і зараз можна питання в кінці, бо дякую.
На підставі чого?
За рахунок збільшення внеску на 1 квадратний метр, якщо можна приймати такі рішення, це більш такі консервативні рішення, але цей розмір збільшення внеску не є дуже вагомим. От, наприклад, у Львові, знову ж таки, вибачте, що я так про Львів, бо я тільки місяць у Києві, працювала 3 роки з ОСББ, ЖБК, і хочу говорити приклад дійсно реальний своєї практики. Заміна вікон на сходових клітках великому на 160 квартир, ну це порівняно невеликий з Києвом, Заміна вікон на сходових клітках вартувала мешканцям 20 копійок з квадратного метру. 20 копійок, тобто одна там двокімнатна квартира на 50 квадратних метрів платить в місяць 10 гривень. Да, здавалось би, коли люди почули там 160 тисяч гривень вікна, 25% річних в банку, боже, комісії, які кредити, про що ви хочете, що ви від нас хочете? А потім, коли ми порахували, які це є вигоди і скільки це буде коштувати, коли вони почули 10 гривень в місяць, там вони зрозуміли, що ну, це не є згубною сумою для їхнього бюджету. Ну і кредитні кошти, можна рахувати от кілька варіантів. Хочу пояснити просто логіку, навіть на цифри можете дуже не дивитися. Типовий будинок 3,5 тисячі квадратних метрів, панелька, дев'ятиповерхова. Звичайно, тариф на опалення в нас не в гривнях на метр квадратний, знаємо, що в гігакалоріях, але для того, щоб зрозуміти логіку і розрахунок, ми наше споживання множимо на вартість гігакалорії, ділимо на площу і отримуємо, наприклад, там якусь певну суму, скільки з квадратного метра ми платимо. Це, до речі, відповідь частково на ваше запитання, наскільки я зрозуміла. Витрати на опалення такого будинку за 5 років, враховуючи зростання тарифів поступово, да, такий будинок за таких умов сплатить більше 2 мільйонів гривень лише за тепло за 5 років. Якщо варіант другий ми дивимося, ну, якщо нічого не робити, так, залишити все як є. Просто тарифи зростають, витрати зростають, споживання у нас залишається таким же ж, але через неефективність воно, ну, не є правильним, не є економним, відповідно, люди просто платять. Модернізація за власні кошти, от індивідуальний тепловий пункт в середньому 40% економії. Ми віднімаємо від оцього тарифу, тобто ми можемо, звичайно, у нас є в гігакалоріях певна сума споживання, от від неї 40% ми віднімаємо, впроваджуючи захід, ми очікуємо розрахунково, і на практиці зараз покажу, що це дійсно так є, споживання своє ми скорочуємо. За рахунок цього ми платимо там не 12,50 за квадратний метр, а 7,50. І знову, перемножуючи на площу 3,5 тисячі квадратних метрів, ми бачимо, що такий будинок більше там 1 300 000 за 5 років сплатить за тепло, замість 2 мільйонів. Да? Тобто 800 тисяч у нас є вже економії. Чи заплатимо ми 800 тисяч гривень при вартості обладнання, ну хай 300 тисяч гривень і 25% річних за 5 років? Ну ні, ну не заплатимо. От дивимося третій варіант – модернізація за кредитні кошти. Враховуючи програми компенсації, враховуючи економію, витрати на кредит з усіма відсотками, комісіями і всім іншим, плюс витрати на опалення, але після впровадження заходу, сумарно є меншими, ніж оцей перший варіант, якби ви нічого не зробили в своєму будинку. Тобто вони є абсолютно самоокупними. Звичайно, тут потрібно рахувати індивідуально дуже багато факторів, але як можна здешевити кредити, як я говорила, державна програма від 40 до 70%. Цього року вона ще працює, сподіваємося, і далі вона так само буде працювати, тому, будь ласка, ви можете скористатися нею. Другий момент – місцеві програми, теж коротко вже про це говорила, і безкоштовні або пільгові додаткові сервіси від постачальників. Ну от сьогодні спікер від Хенкеля говорив, що в них є можливість от енергоаудиту, да, там здешевити цю вартість енергоаудиту за рахунок впровадження заходу. Є інші компанії, інші постачальники, які так само можуть пропонувати певні заходи. Оце якраз приклад міста Луцьк по індивідуальних теплових пунктах, як я робила економію 40%, да, ви бачите економія коштів. Тут є їхні адреси, назви, площі від 4500 до 5500 практично. І ось скільки вони отримали на виході, встановивши індивідуальний тепловий пункт. Так? Найменша економія була 37% від попереднього споживання, найбільше 54%. Це реальні приклади у Луцьку, да, в Україні. Оце будинок, про який я говорила, рекордний в Україні кредит, майже на 2 мільйони гривень. Чи можете ви повірити, що це не новобудова, а от колишній гуртожиток? Зараз квартири в цьому будинку, звичайно, не продаються, тому що, ну, звичайно, коли ви впроваджуєте заходи з енергозбереження в своєму будинку, на вторинному ринку вартість житла вашого зразу росте 10-20% за різними оцінками. От практика показує, що коли будинок енергомодернізований, квартири, в принципі, люди не хочуть продавати. Від чого буде залежати ваш кінцевий фінансовий результат, як я говорила, однозначно від вартості проекту. Заміна лампочок на сходових клітках, заміна вікон – це одні суми, утеплення – це абсолютно інші суми. Всі ми це розуміємо. Але економія, це пункт третій, економія, отримана від реалізації проекту, так само буде різною. Тому що заміна по електроенергії дає там свій відсоток, а якщо ми говоримо про утеплення, пам'ятаєте, 50% економії. Да, дорогий захід, да, треба рахувати. Готова вам у цьому допомогти, зараз буду говорити як. Умови кредиту, сьогодні говорили, дійсно є три державні банки, які беруть участь в державній програмі: Укрексімбанк, Укргазбанк і Ощадний банк. Ви можете звернутися до будь-якого з цих банків за консультацією. Так само дійсно є IQ Energy, які запускають кредитний продукт для фізичних осіб і ОСББ з трьома комерційними банками, їх теж було названо Мегабанк, Укрсоцбанк і ОТП банк. Так само є різні умови, але наразі, наскільки я знаю, вони працюють, починають з фізичними особами, там 15-20% вони компенсують. Умови кредиту в різних банках чуть-чуть відрізняються, але в принципі У всіх вони є вигідними за рахунок того, що кредити на енергоефективність абсолютно відрізняються від споживчих кредитів. Так? Часто от за рахунок державної місцевої програми підтримки ви, наприклад, позичили 100 тисяч гривень умовно, а віддаєте 80, навіть не 100 з усіма відсотками, а 80 за рахунок економії і за рахунок державної місцевої програми. Тому чекати тут в даному випадку втрачати кошти, яку підтримку ми надаємо, і я, зокрема, проведення заходів, семінарів, тренінгів, як вузькоспеціалізованих, наприклад, якщо цікавить суто індивідуальні теплові пункти, чи утеплення, чи вікна, будь-які інші заходи можна робити спеціалізовані. Якщо загалом цікавить енергоефективність, що дає і як це зробити, так само. Економічні розрахунки, от, власне, по термінам окупності, по вартості, наскільки це мешканці зможуть платити, розрахувати з фінансової точки зору, щоб зрозуміти для себе і піти до людей, і їм обґрунтовано про це говорити, так само ми в цьому допомагаємо, приїжджаємо на ваш будинок, робимо ці розрахунки абсолютно безкоштовно на всіх стадіях впровадження проекту. Індивідуальні консультації так само з питання створення ОСББ, діяльності ОСББ, допомагаємо при потребі в співпраці з банками, з постачальниками ресурсів. Тому, будь ласка, звертайтеся. Тут мої контакти, я надіюсь, що я встигла в 15-20 хвилин вписатися. Мої контакти, працюю я в Києві і в області. Ну, ці всі дані у вас будуть. Якщо є питання зараз, я готова відповісти. Дякую за увагу.
Пані Тетяно, так. Я пропоную зараз поставити питання. В кого є питання до пані Тетяни? Так, розпочинаємо.
Не відповіла на ваше питання.
Ну, виходить, що так. Там, що малось на увазі? Дуже привабливою є якби річ зробити економію за рахунок, зробити утеплення за рахунок майбутньої економії, але як фактично ми отримуємо ці кошти, якщо платіжка прийде людині уже на менші гроші? От як сказати, що ти заплати стільки, скільки було, а ми різницю візьмемо на компенсацію цього утеплення. От як?
Отак і сказати, ви абсолютно правильно говорите. Ну, про утеплення це інший момент, так як це найдорожчий захід, да? Звичайно, ремонтний фонд окремо створюється. І от в Луцьку в них був такий момент, що в них тариф по місту, от як я показала, 12 з лишнім, в них було 9,62. І в них йшли внески на утримання будинку 2 гривні. Потім, коли вони утеплили будинок, вони скоротили ці витрати там до 5 гривень, да? Але створили окремо ремонтний фонд 3 гривні, які якраз ішли на погашення кредитних ресурсів, да? Ну, цих всіх витрат, але люди цього, по суті, не відчули. Тобто вони би і так платили цих 9,62.
А за рахунок того, що вони впровадили захід, людям так і пояснюється, що ну, ми якщо не піднімаємо наш внесок, да, то ми виплачуємо це з економії. Але це дуже індивідуально, в залежності від платоспроможності мешканців, кількості пільг і субсидій і затримок з їхніми, да, платежами.
Так, то. Ну, по даних минулого року, як вони платять?
По даних минулого року.
А якщо зима була тепліша, ну тобто.
Звичайно, ви абсолютно правильні, є тепліше, холодніше, тут є нюанси, але економію це однозначно дає.
Ні, ну.
А враховуючи, що в них в цьому будинку, який вони утеплили, в них ще попередньо вони взяли кредит на ІТП, то в них реально вийшло до 70%. Ну, тобто люди, з людьми треба говорити, складно говорити.
Угу. Треба працювати. Ну, да.
Я знаю, тому що ну, неодноразово приходжу, і практика показує десь зразу третього, вони готові слухати. Не те, що навіть щось там вирішувати, вони готові слухати тільки на третіх зборах.
Угу.
Тому однозначно це складно, але це треба робити. І якщо приховувати нема що, да, тут немає ніяких прихованих схем. Ви вибираєте підрядника, ви вибираєте компанію, ви вибираєте, да, є перелік матеріалів, які підпадають під державну програму компенсації.
Ні.
Це треба знати, щоб дійсно утеплювач був там такої товщини, то це все є. Але ви абсолютно контролюєте свої кошти на кожному етапі. Виконання робіт, ніхто вам не говорить, хто має робити, який банк, які умови. Тобто це плюси. Якщо люди бачать цю прозорість, да, і бачать цю економію, я думаю, що проблем немає.
Угу. Дякую.
Наступне питання, я прошу піднімати руки. Так.
Я председатель ОСББ с 98 года, энтузиаст
Татьяна, можно вас попросить? У нас ОСББ было создано вот 3 дня назад.
Я вас вітаю.
<laughs> Спасибо. Но у нас есть большая проблема, потому что началась активная борьба управляющей компании относительно вот финансирования, да, то есть относительно того, что ОСББ может взять кредиты, будет рассчитываться собственностью жильцов, да, и мы вот хотели бы, ну просто когда мы это объясняем, нас уже воспринимают как заинтересованных лиц. И вся инициативная группа — это как заинтересованные лица. Мы бы хотели, например, если есть возможность, от вас получить комментарий.
Я можу навіть приїхати на ваш будинок, поговорити з мешканцями.
Нам лучше, мы хотим вас пригласить, да, но мы хотели бы сначала какой-то вот типа презентации, которая просто спростует цей миф. Вот, да, дякую.
Без питань, без питань. І міфи спростуємо, і презентації дамо, будь ласка, залучайте.
Я думаю, так.
Да. Я кажу, на всіх етапах ми не рекламуємо жоден банк, бо ми не надаємо вам кредит, да, ми не зацікавлені в цьому. Ми не є працівниками жодної компанії, яка так само там продає обладнання, це зрозуміло, це бізнес. Ми просто на стороні ОСББ, незалежні консультанти, які просто показують вам можливості, і тільки вам вибирати, брати кредит, не брати, вигідно, невигідно і що робити. Тому, звичайно, будь ласка.
Я думаю, пані Тетяна залишить нам свою презентацію, ми її також надішлемо вам всім на електронну пошту.
Звичайно. Да.
Давайте ще останнє питання, якщо в когось є. Якщо питання до пані Тетяни немає, я тільки поставлю питання з приводу... О, чудово.
Добрий день.
Добрий день.
Тетяна, скажіть, будь ласка, якщо виділяються кошти на ОСББ, і голова разом з бухгалтером знімають ці кошти і тікають, кидають квартири, що залишається в залогу у банку? Тобто, як може майбутній грошообіг бути в залозі, ну, у заставі?
Ну, вони ж не зможуть зняти кошти з рахунку без... Ну, ці кошти перераховуються, да, на водоканал, на теплоенерго, на світло, на вивіз сміття. Тобто є, якщо напряму угоди з мешканцями укладені, це одна умова. Якщо мешканці платять на рахунок ОСББ і тоді йде перерозподіл, і вони знімають цю всю суму, ну вони знімуть суму за місяць. Да, це проблема, це кримінальна відповідальність, однозначно, там втекли, ну не було такого ні в Європі, ні в Україні, але навіть якщо найгірші умови ми рахуємо, звичайно, банк зацікавлений, повірте, банк зацікавлений, що, по-перше, виплатили цей кредит, а по-друге, щоб не бігати. Тому є такі умови, як і кредитні канікули, да, і відтермінування, розтермінування, якщо є об'єктивні причини, да, от є консультант, який, ну, готовий допомогти, тобто однозначно, ну, якщо це там місяць, два чи так далі, сталася якась така ситуація, індивідуально розбирається, але, ну, ніяке майно, нічого банк не забере. Однозначно.
Да, що він так?
Запитали, з якою метою людина цікавиться такою темою. Дуже вам дякую. Я пропоную поаплодувати пані Тетяні, подякувати їй за таку змістовну інформацію.
Дякую вам.